Слава Ісусу Христу! Сьогодні, дорогі друзі, дорогі браття і сестри, роздумуємо про п'яту заповідь блаженств, у якій Господь каже нам: «Блаженні милостиві,бо вони помилувані будуть». Як можна ознаменувати, охарактеризувати час, в якому ми живемо? Напевно, що час жорстокості, час байдужості, час черствості людини до людини. Господь у цій заповіді закликає нас бути милостивими. Що означає бути милостивим? Це означає мати серце, сповнене співчуття. Співчуття до біди іншої людини. Спроможність увійти в ситуацію іншої людини і побачити себе на її місці. І через це прийти їй на допомогу. «Блаженні милостиві,бо вони помилувані будуть», каже Господь. Часто ми гнівимо Бога гріхами, інколи важкими гріхами. Яка надія, що на суді Божому Господь буде милостивим до нас, до наших гріхів, до наших упадків? Надія тільки на те, коли ми будемо милостивими до інших людей. У молитві «Отче наш» ми молимося наступні слова: «І прости нам гріхи наші, які ми прощаємо винуватцям нашим». Отже, Господь через цю заповідь блаженства дає нам можливість спастися на суді. Якщо наші гріхи будуть великими, якщо наші упадки будуть дуже тяжкими, але ми все ж таки знайдемо можливість за них покаятися, то надія на те, що Господь нам простить, буде тоді, коли ми будемо милосердними. Бо таким чином ми запевнимо собі милосердя Боже над нами. Бо якщо ми будемо немилосердними, жорстокими, яку надію будемо мати ми на Божому суді, коли ми були жорстокими, черствими, байдужими, немилосердними, а ще й грішили? Тому ми, як люди, можемо згрішити, але милосердя може покрити дуже багато наших гріхів і спричинитися до Божого милосердя над нами у день іспиту та суду. Амінь.